Тому що, здавалось би, обидва рішення можливі прийти на ці перемовини або ні, були б для нього, ну, не зовсім вдалими, тому що за першого плану, якщо прийде, його можуть звинуватити у перемовинах із терористами, за другими скажуть, що він ні в кого не ставить своїх захисників, які у полоні, він їх може забрати, а той не прийшов. Але той все-таки вирішив піти. Як ви вважаєте, чи правильне рішення зробив Гладков? Ну і загалом ситуацію характеризуйте цю, будь ласка.
Ну, я думаю, по-перше, добрий день, слава Україні. Я думаю, що правильним рішенням буде губернатору разом з усією владою на Білгородщині зібратися і відправитись кудись вглиб Росії. Ну, бажано в Кремль. І там очікувати, коли в Москву зайдуть Збройні сили України. А Білгородщину, нашу етнічну територію, вже нарешті залишити і дати можливість Збройним силам України слідом за руським добровольчим корпусом увійти на цю територію. Що стосується, власне, Гладкова і прийнятого ним рішення, ви абсолютно правильно сказали, що в нього ситуація, ну, патова, куди б не пішов, там скрізь програє. І, напевно, із двох рішень він прийняв правильне, дуже дивне, але правильне рішення, що запропонував такий варіант розвитку подій.
Це може бути пастка, він може прийти не сам, до прикладу.
Ну, звісно, може бути пасткою, може бути і не пасткою, але тим не менше виходу в нього, напевно, зараз іншого немає, тому, власне, так він пропонує зробити.
Загалом, наскільки є уразливою для Путіна історія із черговим проривом білгородського кордону?
Я вам, знаєте, скажу на це таким чином, що для Путіна, очевидно, є дуже серйозною проблемою білгородська історія і взагалі історія з прикордонними областями, бо насправді ж в цій історії задіяні і Курщина, і інші прикордонні області. Чому? Тому що він навіть активно не реагує на це, тому що за будь-яких обставин для нього реагування на цю ситуацію, ну, серйозне реагування, є дуже серйозною проблемою. Тут спеціальну воєнну операцію збирались за 3 дні проводити, Київ взяти, а вже бойові дії йдуть на території Російської Федерації. І хочуть того росіяни чи не хочуть, але це не Збройні сили України, а це є ті люди, які мають паспорти і є громадянами Російської Федерації. Тому він мовчить, власне, мовчить і, до речі, правильно робить, бо нам це на руку.
Бо для росіян, як би там не було, не дивлячись на те, як телевізор би не створював би інформаційну атмосферу, росіяни звикли передавати справжні новини на кухнях пошепки один одному. А влада якраз і приховувати ситуацію, реальну ситуацію. Якраз пошепки буде передаватися інформація, так скажімо так, такою, якою буде цікава вона нам. Тому нехай мовчить дідусь, не маючи що сказати, не маючи що пояснювати. Для пересічного ватника сьогодні ситуація складається наступним чином. Хотіли Київ захопити, а ось вже бойові дії на території Білгородщини. Армія і прикордонники не зуміли нічого зробити і захистити кордон. Ну, вже не знаю, з ким вони там будуть оголошувати, що воюють, з НАТО, американцями, німцями, власне, з Збройними силами України, які вони ні в що ставили. Але якщо ви помітили, на російському телебаченні навіть вже інформаційна повістка змінилась. Вони вже не кажуть, що ЗСУ ніхто, а насправді визнають силу і потугу української армії. Ну, ось, власне, інформаційно Росія отримала, ну, якщо не ядерний вибух, то принаймні серйозний ракетний обстріл в інформаційному плані.
Ну і я так розумію, росіяни, що пересічні, що в принципі пропагандисти, які їх годують цією їжею, вони не знають і не говорять про те, що самі ж росіяни проривають кордон у Білгородській області. Вони ж говорять про українську ДРГ вже не вперше.
Ну, правильно, офіційно і не мають визнавати. Ну, вони ж повірити в це не можуть. Ну, як це пропаганда зараз буде казати, що проти Росії воюють росіяни? Але на те є телеграм-канали, на те є інтернет, на те є YouTube, на те є пошепки, інформація, яка передається пошепки. Тому я думаю, що тим, хто бажатиме знати цю інформацію, буде її знати. Як він буде оцінювати, що це зрадники, завербовані і так далі, вже не має значення. Але те, що в Росії про цю інформацію і про ці, власне, про цих людей знатимуть, то тут правди ніде діти.
Ну і власне у нас є пряма мова самого Гладкова, про якого я говорив на початку. Давайте почуємо її і розмову продовжимо.
Единственное, что останавливает меня от переговоров с ними, это наши пацаны, которые находятся в их руках. Скорее всего, они их убили. Как мне тяжело было это говорить. Но если они живые, с 17 до 18 МАП Шебекино.
От, ну, Гладков підтвердив, 17-18, ну, ще 40 хвилин, скажімо, залишається у нас, щоб почути результати цих перемовин так званих. Ну, але от вирішив таки перестрахуватись і сказати, що якби не полонені, то на контакт із так званою українською ДРГ не пішов би губернатор.
Ну, а що він має казати? Звісно, він буде, кожне слово, яке зараз є на відео, воно виважене. Я впевнений, що товариш майор взяв у Гладкова ще підпис. Я маю на увазі товариш майор із ФСБ. Взяв ще підпис під тим, що він запам'ятає текст і скаже його абсолютно правильно. Ми з вами повинні розуміти, що такі особи, як Гладков, вони не можуть займатися самодіяльністю або знімати відосик і проявляти якусь власну ініціативу щодо тих подій, які зараз на Білгородщині відбуваються. Тому я думаю, що ті, хто сьогодні займається, власне, білгородським питанням з нашого боку, з російського добровольчого корпусу, вони прекрасно розуміють, з ким мають справу і яким чином в кінцевому підсумку себе треба поводити. Бачите, він навіть тут каже, що швидше за все, що люди загинули, але дуже є важливо те, що він визнає власне сам факт того, що РДК взяло в полон тих людей.
Але знаєте, що цікаве сталося? Випередив Гладкова Пригожин, і він першим дав коментар стосовно ситуації там, і сказав він наступне: якщо ніхто не прийде за полоненими, то пришле він когось із своїх високопоставлених замісників. А якщо ще зауважив Пригожин, якщо у це місце приїде Володимир Зеленський, то Пригожин готовий прибути сам. Все-таки спробував кухар Путіна перетягнути на себе цю інформаційну, передусім, історію стосовно Білгорода.
Так а чого ж це, власне, ці граждані Російської Федерації на прізвище Гладков і Пригожин не приїжджають до України забирати масу військовополонених, які потрапили, громадян Російської Федерації, які потрапили в полон під час бойових дій? А в чому тут різниця?
Вони зрадники.
Що тут раптом сталося такого, що для цих полонених прям і Пригожин, і Гладков, і ціле ФСБ зараз буде працювати, а з цими, так би мовити, власне, звільняти Пригожин не йде. Ну приїдь, Пригожин, приїжджай в Київ, візьми парашут, хай тебе там з літака скинуть і зустрінешся із Зеленським, якщо попадеш куди треба, і з усіма, з ким ти хочеш зустрітися. Але швидше за все це будуть співробітники Служби безпеки України.
Ну от це дійсно цікава різниця, тому що люди, росіяни, точніше не люди, як їх назвати, загарбники, які опинились в полоні, вони в більшості своїй вважаються зрадниками Збройних сил Російської Федерації, особливо ті, які добровільно здалися у полон. Цих людей, яких взяли безпосередньо на території Росії, їх вважають полоненими, дійсно, за ними їде, готовий їхати і Пригожин, і Гладков губернатор, і ну ледь не сам Путін. Тобто різниця є, виявляється, є визволителі, ну якби першого сорту, а є от другого.
Першої категорії сорту. Ну, правильно ви говорите, і дійсно різниця є велика. Це якраз з того, що ми з вами починали. Інформаційно події на Білгородщині є загрозою внутрішній ситуації в Російській Федерації. І якщо ті, хто потрапив в полон на території України, на фронті, ну це все-таки військовослужбовці, які знали, куди йти, контракти там попідписували, то на території Російської Федерації от ті, хто потрапив в полон до РДК в даному випадку, це зовсім друга історія, психологічно, інформаційно друга історія. І треба росіянам зараз думати, як з цієї історії вистрибнути. А, власне, чи вийде в них вистрибнути, це інше питання. Але намагання такі робляться. От навіть Пригожин же ж не тільки заявив про те, що він буде і самостійно звільняти цих полонених, він же ж перед цим заявив, що він готовий своє ЧВК «Вагнер» перевести на Білгородщину і там захищати, власне, кордони там на території Російської Федерації. Правда, в разі, якщо Міністерство оборони Російської Федерації забезпечить його боєприпасами.
Угу.
Ну, тобто, але не зовсім піду, на відосик скажу.
От, на відосік, і це знову ж таки цікаво. Пригожину потрібна ще одна перемога, от після Бахмута, яку він 100% вважає перемогою своєю, особистою і своїх найманців. А тут ще раптом звільнить Білгородщину від мятежників, чи як їх називають в Росії, від ДРГ. І от ще один плюс у, ну, політичній його, принаймні, якихось амбіціях.
Ну, дивіться, взагалі перемогу у Пригожина, перемог на території України не було жодної. І те, що росіяни намагаються видати як перемогу події в Бахмуті, я би не став так називати. Я думаю, що ті, хто хоч трішки здатний аналізувати в Російській Федерації, а навіть на телеканалах пропагандисти про це говорять, Події в Бахмуті не можна ніяким чином характеризувати як перемогу. Понад 200, близько 250 днів і 200 тисяч чоловік при захопленні маленького містечка районного значення, я думаю, що навряд чи це можна назвати перемогою. Но якщо Пригожин хоче ще 200 покласти на території Білгородщини, ну нехай береться за цю справу вперед, хто ж йому заважає.
Тим більше він сьогодні визнав, що українські бійці є безпосередньо у місті Бахмут. Тобто місто не захоплене повністю, як виявилось.
Ну, само собою, він ж хвоста піджав, втік звідти, оголосивши, що він переміг. Путін прислав телеграму, ну все, бігом треба йти звідти, бо він прекрасно розуміє, що в Бахмуті довго росіяни не затримуються, що бігом треба комусь передати і вже потім казати, от поки ми були, то був наступ, хай по 2 метри в день ми просувались, але ми просувались, а от ми передали регулярній армії, і тепер подивіться, що робиться. Бахмут назад повністю буде контролювати Збройні Сили України. Тому, ну, це ж ми розуміємо з вами ці ігрища, які, власне, потрібні всім, в тому числі і Пригожину.